Дійшли вже в мене руки до бордюру зі спіреї. Вже я підстригла одну сторону, хочу вам показати різницю. З одної сторони підстрижена, з другої сторони ще ні. Вона ще квітувала, але вже декоративність свою втратила. Заполонила майже всю стежку, вже не можна було пройти. Тому зменшую її ось настільки багато. Залишаю третю, третю частину доріжки. Через місяць часу спірея знову оновиться, дасть гарний приріст, жовтий, зелений, і знову буде радувати моє око. Спірея дуже легка в догляді, вона не потребує ніч-, нічого такого особливого. Все, що їй потрібно, це водичка і стрижка. Все. Стрижу я свою два рази в рік. Це влітку, в неї такий, така серйозна стрижка. І друга стрижка — це може бути осінь. Якщо я не встигаю осінню, це буде весною. Все, сьогодні підстрижу другу сторону і обов'язково вам покажу результат своєї роботи.